Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 16 лютого 2025 року, і сьогодні я буду садити перець у лоток. У мене він на сьогоднішній день проключився. Ну, більш всього, що частина його проключилася, він має такий стан. І ті зернята, які вже можна посадити, я їх посажу. На пророщування я ставив його 8 лютого. Ну, фактично за 7 суток воно у мене цей процес проключення пройшов. Я вам покажу, як я цей процес робив, може, комусь буде це цікаво. От, я перед тим, як ставити на пророщування, своє насіння обеззаразив у розчинах. Його можна обеззаразити як у марганцево-кислому калії, от, так само і є розчин, який називається хлоргексидин. Тут ця концентрація, яка є, нею можна користуватись, не розбавляючи. Наливаємо також цей розчин у іншу ємність. І вам або іншим, або цим, або іншим способом можна протравити ваше насіння. Час протравлювання, ну, от, до 15 хвилин. От, я вам покажу це швидше, як це робив я, може, вам буде це в нагоді. От, помішуючи в одному чи в іншому розчині своє насіння, через хвилин 15 ми забираємо розчин за допомогою шприца. Я думаю, що у кожного вдома це може знайдетесь. Більше чи менше, неважливо. Виливаємо його ємність одне і виливаємо з іншого розчину. Беремо чисту водичку і промиваємо. Так я промив в одному і другому розчині. Ми його ще так трохи розмішали. Потім забираємо вже воду із одного і другої чарки після того, як ми протравили, і можемо вже це насіння підготувати для пророщування. Для цього беремо чисту водичку, промиємо. От. Я використовую кришки обикновенні і ватні отакі Кружальця із вати. Беру сюди, зволожую і висипаю своє насіння, яке я протравив, у дану кришку, для того, щоб далі його поставити на пророщування. Як бачите, наше насіння має таке вже забарвлення від марганцево-кислого калію. О, так само ви можете або сюди, або окремо, це не важливо. О, так само можна і це насіння виложити на ватний диск. Після того, як ми його виложили і зволожили, ми можемо за допомогою ось таких пакетиків і інших. От, в мене я колись купляв для насіння, для зберігання, от, і для того, щоб можна було і пророщувати. І ось брав цей вже підготовлений насіння для пророщування. Отакий пакет його поміщав. Тут є такі для того, щоб менше було випаровування. І в такому стані я відправляв його у тепле місце, у мене біля котла. Ну, найкраще таке місце. І за 7 днів фактично я маю отаке пророщування моїх перців. І ту частину, що проросла, я сьогодні буду і висаджувати у мій лоток. Ну, для вирощування розсади я використовую свій ґрунт, який у мене знаходиться у компостній ямі. От. Кого немає, я також використовую для себе отакий торфяний субстрат, в якому є вже всі необхідні мінеральні речовини для того, щоб наша розсада почувала себе при вирощуванні, маючи всі необхідні мінерали. Зараз я попробую все це розложити в лоток і потім вам покажу, як я далі буду висаджувати своє насіння для подальшого вирощування. Беру я дуже просто, таку ємність я підготував свій ґрунт і розсипаю його отак по цих ємностях.
Ну, а тепер зволожимо наші ячейки водою. Я беру шприц і так послідовно під тиском воду вливаю у кожну ячейку. Ґрунт ущільниться. От, і далі будемо потім процедуру продовжувати. Після того, як ми пролили і ґрунт ущільнився, ми його притрамбуємо, розрівняємо. Так. У нас вийде майже однакове заповнення ґрунту. І я буду садити в одну ячейку по два перця. Ну, виберу ось, щоб вам було видніше, буду робити по діагоналі. Підготовлю такі отвори для перцю. Якщо вам буде видно, ну, в принципі, ну, зрозуміло. По діагоналі робимо попередні отвори, а там вже в залежності від того, який буде корінь, буду вам показувати, як я буду висаджувати вже у конкретні ячейки. Ну, то взяв я моє пророщене насіння. От таке воно. Ну і будемо садити в ячейки. Його можна положити на скло. Це я вже почав. Доволі зручно. Так, забираю його із ватного диска, ложу на скло. Ну і буду продовжувати так більш-менш обережно, але воно виймається. Дивлюся, який корінчик. Якщо він довший, роблю глибшу ямку. Якщо менший, то меншу. І отако намагаюся корінцем униз його положити у цю яму. І так, якщо більше, можна і пальцем поправити отвір. І отак один за одним ми його посадимо у наші ячейки. Ось так виглядає кінцевий результат посадки моїх перців. Тут я написав, скільки рядів і який перець. Далі трошки притрушу землею і пролью ще зверху водою. Протрушую я трохи землею свої посаджене насіння перцю, щоб воно заповнило ті прогалини, які є. По кожній ячейці я пройдуся потрошку. Ось так. Ось така процедура посадки пророщеного насіння перця на розсаду. Я думаю, що вам всім зрозуміло. І потім за допомогою вже отакого воно уплотнить ґрунт, ті прогалини, які є, воно заповнить кореневу систему, та, що є. І будемо чекати, як буде пророщуватися. Перед тим ми трошки накриємо його плівкою на першому етапі, коли почнуть виходити листки. Ну так, сьогодні я завершив посадку.
Ось так виглядає моя розсада після доби, коли її посадив у лоток.
Кому сподобався мій метод посадки, ставте вподобайки, діліться зі своїми друзями, підтримуйте мій канал. Дякую за перегляд.